Доброго дня, це Громадський Ньюс, у студії Сергій Грішин. До семи зросла кількість жертв вибуху у житловому будинку в Миколаєві. Сьогодні рятувальники дістали з-під завалів тіла ще трьох людей. За повідомленнями Держслужби з надзвичайних ситуацій Миколаївщини, це тіла трьох жінок. І рятувальна операція ще продовжується, і нам обіцяла представник прес-служби управління надзвичайних ситуацій Миколаївщини прокоментувати телефоном, що відбувається зараз, і я думаю, що це вже буде в вечірньому випуску громадського онлайн. А депутат Іванчук з фракції, фракції «Батьківщина», права рука Арсенія Яценюка, сьогодні встановив рекорд дві тисячі чотирнадцятого року з кнопкодавства. На відео, яке ми зараз покажемо, він закликає інших депутатів кнопкодавити, а потім сам голосує відразу за п'ятьох колег. Давайте подивимось.
Народний депутат Рудковський. Сядьте, ви ж за вибори президентські виступаєте. Ну, так давайте зараз підтримаємо, проголосуємо. Шановні колеги, прошу підтримати включення до порядку денного та розгляд питання сорок вісім тридцять п'ять. Прошу голосувати. За двісті тридцять чотири. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, я прошу за скороченою процедурою розглянути це питання. Прошу підтримати.
А лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко пропонує провести референдум у день президентських виборів. На нього вона пропонує винести такі питання, як членство в НАТО та Є С. До цього таку ідею, я перепрошую, ідею внести питання про державний устрій, членство в НАТО та Є С. До цього таку ж ідею висловлював губернатор Донеччини Сергій Тарута, однак підтримка у Верховній Раді не була надана цьому проекту. А у Криму продовжується націоналізація, така умовна націоналізація українського майна. Сьогодні озброєні бійці російського ОМОНу увірвалися у будівлю Севастопольського інституту банківської справи при Національному банку України. І, як повідомляють очевидці, з будівлі здерли український прапор і підняли російський. Студентів розпустили на триденні канікули. І Еф Ес Бе Росії продовжує, підозрює лідерів кримських татар у тероризмі. Як заявив прес-секретар Меджлісу кримськотатарського народу Алі Хамзін, його будинок та будинок Мустафи Джемільова обшукала Еф Ес Бе. Це сталося напередодні сімдесятої річниці депортації кримських татар, яку відзначатимуть вісімнадцятого травня. Пряма мова.
Вчера, если я правильно понял, был обыск у лидера нашей нации в Бахчисарае Мустафы Джемилева без его присутствия. Ну, конечно, были выдержаны какие-то, э, так сказать, моменты, связанные с, с якобы законностью этого обыска. Затем вчера в Симферополе также провели несколько обысков среди наших соотечественников. Сегодня рано утром провели обыск в моем доме, когда я выехал в Киев. Обыск проводили около четырнадцати человек. И все было связано с неким подозрением террористической деятельности в отношении меня, как руководителя отдела внешних связей Меджлиса крымскотатарского народа. Поэтому я думаю, что давление, это только, это, эти все факты, это лишь начало. И я думаю, что цель конечная э, локализовать, если только не уничтожить э, наш национальный орган самоуправления, систему Курултай Меджлис.
Вот э, кто проводит эти обыски? Это Ф С Б или как они представляются?
Следственный комитет э, Эф Эс Бэ России в Крыму.
А как, какие они предъявляют для того, чтобы провести
І продовження щоденної рубрики «Треш Шапіто» лідер російської партії Л Д П Р Володимир Жириновський пропонує повернути течію Дніпра навспак, щоб покарати Україну, яка начебто перекрила воду для Криму. Про це він заявив під час візиту в Смоленськ, який розташований у верхів'ях Дніпра. Давайте послухаємо.
Знаете, что киевские власти полностью перекрыли движение воды по Северо-Крымскому каналу, ибо вся вода для орошения, для сельскохозяйственного производства в Крыму шла днепровская вода через специальный канал и уже поступала на территорию Крыма. И поскольку Днепр берет начало здесь, в Смоленской области, это, по-моему, у нас деревня Бочарова и Сычевский район, и четыреста восемьдесят пять километров идет именно по области, то есть предложение уже, оно разрабатывается инженерами, специалистами по водным ресурсам в Москве, академик Лисичкин, значит, построить канал, срок десять месяцев максимум, может за семь месяцев, и повернуть воды Днепра, соединив их с водами Тихого Дона или река Десна. Обе реки идут по территории Российской Федерации. Но это же будет огромный удар по экономике Украины, потому что Днепр больше не будет, у них не будет реки Днепр. Мы повернем его. На
Активісти Демократичного альянсу пікетували сьогодні посольство Франції у Києві на знак протесту проти того, що Франція продовжує продавати Росії військові кораблі «Містраль», незважаючи на агресію Москви проти України. Сюжет Радіо Свобода.
Ми, ми сьогодні тут для того, щоб закликати керівництво Франції зупинити виконання контракту по постачанню високотехнологічної зброї двох військових кораблів Росії Путіну. Ми вважаємо, що це є абсолютно цинічно в сьогоднішніх умовах, коли Путін здійснює агресію, коли він окупував частину України, анексував Крим, допомагати йому озброюватися. Ця зброя може бути повернута, зокрема, і проти Європи, всі, всієї, і проти, і проти Франції.
Да.
Але кораблі будете продавати Росії?
А це питання зараз не обговорюється.
Так. Це поки що та не можу нічого далі так говорити на цей тему. На, на жаль, я, бо я, ми інформуємо Париж про те, що ви так є таке е, е, питання з боку е, політичних сил.
А прямо зараз на Громадському пряма трансляція лекції знаменитого історика, дослідника Східної Європи Тімоті Снайдера. Він відкриває конференцію «Мислити з Україною», участь у якій візьмуть двадцять п'ять видатних письменників, філософів, дослідників та митців з різних країн. І на цьому все. Я прощаюсь з вами. Це була Громадський Ньюз. Дивіться нас щодня з тринадцятої до сімнадцятої щогодини. Тримайтесь.